Святий Миколай робив подарунки не один раз в році. Це ми зараз це так звели до того, що тільки раз в році робимо подарунки на Святого Миколая. Святий Миколай впродовж цілого свого життя, кожен день старався в будь-який спосіб допомогти тим, хто потребував цієї допомоги. Це може бути добре слово, щира усмішка, так само різні добрі діла в своєму житті, через що його називали чудотворцем. Дякую всім вам за цю добру працю, яку ви провели на протязі цього року, і нехай Господь допоможе всім вам досягнути ще більших талантів і розвинути їх в своєму житті.
Сьогодні для нашої церкви архиважливим є скріплювати почуття загальної відповідальності всіх вірних за місію церкви, поширенню до її автентичної форми і розмірів самої церкви. Я думаю, що ми всі, які уявляємо працю фонду, його динаміку, його різноплановість, його пластичність, красу його презентації, його таку блискавичну реакцію на різні соціальні потреби. Сьогодні хочемо разом з вами, пані Лесю, нашим дорогим <clears throat> паном Матушевським, просто відсвяткувати цей день.
8-99 на службу Божу, а перед твоїми очами виносять з тюрми людей попід руки. То був жах, розумієте, такого не забудеш до кінця життя, голод був. То було, бачите, в той час ми собі спокійно жили. Таке було, бачите, то було страшно. І я, звичайно, звернувся до Ігоря, кажу, давай щось робити, давай щось робити, бо люди вимирають. На очах таке бачити, то жах. І, власне, в 99-му році вперше завдяки фонду завезли цілу машину ліків. Потім помаленьку думали, як би з тими якимись вітамінами, харчами допомагати. А вже з 2001 року святий Миколай через фонд Святого Володимира прийшов до нашої тюрми. І так, Богу дякувати, кожного року <clears throat> Миколай різні дарунки несе. Ну, перший раз приніс шоколадку, мандаринку, знаєте, так, як дітям. Але з часом святий Миколай згадав, що він теж колись в тюрмі сидів, і, правда, за віру. І він зрозумів, що треба трохи міняти то все. І, допустимо, позавчора святий Миколай приніс пачку прального порошку. То для тюрми то є шок просто, розумієте? Там настільки в'язні на то дивилися. Мило, зубна паста, щітка, туалетний папір. Ну, для нас з вами то є нічого, але для тюрми то є несотворенні речі. І минулого року після Святого Миколая проходить один хлопчина, який був в банді, два вбивства має на своїй совісті. Ну, вже висповідався, правда, міняється чоловік. І каже, отче, мене прислали тут від такої компанії, яка не ходить на службу Божу, не ходить до церкви. Але вони мене від імені того свого товариства прислали, щоб подякувати Святому Миколаєві за те, що ви робите для тюрми. Знаєте, такі речі почути, значить, дістає воно й серце і тої категорії людей, яка навіть на службу не ходить. Інше скажу вам від себе вже. Вчора дзвонить до мене чоловік з Кам'янця-Подільського. Він є без ніг, йому 36 років вже, 11 років без ніг. Його колись їхав з Москви з заробітки і коло Києва скинули з поїзда, пограбували. Він попав під електричку, лишився без ніг. І вчора той чоловік дзвонить і каже: отче, дякую вам за тепло в хаті, тому що сиджу в майці, ніяких проблем, на дворі холод, а тут тихо, спокійно робимо в такий спосіб, знаєте, коли ти проповідуєш Слово Боже, то мусиш і ще й ділом. Отже, до тюрми ліки, взуття, одяг, продукти харчування для виснажених людей, а для таких сліпих, спаралізованих, без ніг, багатодітних ми разом з фондом все, що можемо, тільки робимо, тому що життя раз дається, як казав наш великий митрополит Андрей Шептицький, хвилину смерти забереш те, що ти віддав Богу.
Запрошуємо до слова голову фонду Святого Володимира Ігоря Матушевського.
Пане Ігоре, з чого і з кого започатковувався фонд Святого Володимира?
Дозвольте мені згадати одного з наших засновників. Він завжди з нами. На жаль, вже дев'ятий рік він відійшов у вічність, Роман Крип'якевич. Особа, яку можна назвати людина з великої літери, лицар духу. Власне, він вклав гарні засади, міцні засади в нашу організацію. Як згадав отець Борис, Українська молодь Христові і потім Фонд Святого Володимира – це було логічне продовження праці, служіння людям в потребі. Отже, потреба часу була відгукнутися на запити людей. Молоді люди з молодіжної організації, які зростали, потім одружувалися, закладали родини, вони мали за тих 10 років на суму понад 36 мільйонів гривень отримано і передано допомоги різним установам, чи це дитячі садочки, чи це школи, чи виправні установи. Краєзнавчий центр «Паломник». Багато дітей мали можливість побувати в таборах. Понад 1000 осіб отримали посвідчення екскурсовода по Львову. Це школа екскурсоводів. І в проект «Центр родини», який є основним нашим проектом фонду, вкладено майже 1 мільйон гривень в реконструкцію приміщення і в розвиток цього проекту. Отже, це не є сухі цифри, бо за кожною цифрою це є людська доля, родина разом з дітьми. Дозвольте і при тій нагоді подякувати всім вам.
Завдяки досвіду фахівців із Західної Європи, з якими фонд співпрацює, ви відкриваєте перед ними красу нашої країни, а перед нашою молоді нові можливості для професійного вдосконалення. Цей радісний для вас час підношу особливу молитву до Бога, Щоб Він благословив вашу невтомну працю та обдарував вас та всіх працівників фонду щасливою долею. Утворення спільнот солідарності родин, духовне патріотичне виховання дітей та молоді, кваліфіковане харитативне та соціальне служіння, даючи надію. Прошу милостивого Господа дати вам силу бути гідними вимог і обставин нашого часу на многії і благії літа. З архієрейським благословенням Юліян, єпарх Стрийський. Привітання Фонду Святого Володимира з нагоди десятиліття заснування 20 грудня 2007 року.